Вітаю, друзі! З вами НароднийРепортер. Протягом тижня у Дніпрі трапився справжній балконопад. Це проблема, яка на одних і тих самих локаціях не вирішується місяцями. Попри те, що люди розголошують цю проблему і звертаються до міської влади за допомогою. Покажемо і інші комунальні події тижня: небезпечний дрифт трамвая, щури у центрі міста, потоп на вулиці та мітинг «Гроші на ЗСУ». Наприкінці квітня на гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 2 по вулиці Княгині Ольги. Історичний будинок, який розташований у самому центрі міста, перебуває в аварійному стані. Давайте пригадаємо, як це було і чи вирішилася ситуація сьогодні.
Брат Кравчука Анатолий Иванович
Пані Людмила мешкає у будинку номер 2 по вулиці Княгині Ольги понад 40 років. Справно сплачує комунальні платежі і прагне, щоб будинок не приходив у занепад.
прекрасным человеком, как и муж, как и сын.
Проте останніми роками будівля, що розташована у самому центрі міста, руйнується. Її стан стає все більш аварійним.
А наш, как говорится, Екатерининка, центр города. Ну, просто обидно. Ну почему так запущен этот дом, фасад? Как сдали в 48 году, так и стоит этот наш дом.
Занедбаний та пошарпаний фасад – це тільки півбіди. Справжню загрозу для безпеки перехожих створюють аварійні балкони, на які комунальники лише натягнули сітки. Проте і такий сумнівний захист цих споруд не рятує від небезпеки, адже одразу у кількох місцях сітка провисає від обрушених уламків.
Откалывается, падает и все прочее. Но пока не будет большого трагедии, если, не дай бог, кому-нибудь на голову.
Обслуговуюча компанія цього будинку – це комунальне підприємство «Жилсервіс-5» Дніпровської міської ради. Однак люди вимушені наводити лад у будинку власними силами.
Вот все сами, сами, сами. Входные двери поставили металлические, замки кодовые поставили, ворота сделали сами, но за свой счет. Ступеньки <laughs> покойный муж занимался. Сейчас в последнее время соседка с третьего этажа новенькая переехала с тремя детьми сама и спонсировала как бы. Ну, короче, запущенность полнейшая. Никто ни за что не отвечает. Жилсервис 5 – это вообще кошмар какой-то. Они ничего не делают.
Місцева депутатка за даною адресою Євгенія Дитятковська, яку місцеві жителі не бачили в обличчя. Мешканці очікують від міської обраниці дієвих результатів та сприяння у вирішенні проблем.
Много лет тому назад обращалась, встречалась с помощником ее депутата, передавала обращение письменное. Ну и по сей, как говорится, а воз и ныне там.
Вона не проводить зустрічі з мешканцями?
Нет, я ее никогда, я вот увидела передачу на D1.
Это мой любимый канал, кстати, чтобы все знали. Я всем рекомендую его даже и смотреть. Настолько актуален на данный момент, и тем более, что мы не привыкли, что поднимали такие актуальные вопросы и здесь, и сейчас, будем <laughs> говорить так.
Тоді, майже півроку тому, ми надсилали інформаційний запит до комунального підприємства «Жилсервіс-5» та до Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради з питанням, коли буде вирішена проблема з аварійними фасадами, які несуть велику небезпеку у центрі міста. Питання досі не вирішено. Адже на цьому тижні на цій локації знову посипався фасад на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Княгині Ольги. Обвалилися шматки аварійного балкону на п'ятому поверсі житлового будинку. Внаслідок події, на щастя, ніхто не постраждав. Наша знімальна група виїхала на місце інциденту.
Цього разу не втрималася аварійна конструкція будинку номер 100 по проспекту Дмитра Яворницького. Перші цеглини і шматки арматури попадали на пішохідну зону з боку вулиці Княгині Ольги ввечері останньої неділі вересня. Руйнування продовжилося і вночі. Основний удар на себе прийняла захисна сітка, натягнута над входом до аптеки. Дивом ніхто з перехожих не постраждав.
Сейчас решаем, как дальше быть. Пытаемся связаться с хозяином квартиры, чей балкон падает, разваливается на глазах. Пытаемся связаться с городом, чтобы предоставили нам какую-то помощь по разбору балконов. Решаем сейчас эту ситуацию, пытаемся разбираться, как дальше быть.
Ця багатоповерхівка 53-го року забудови. Окремі її елементи руйнуються не вперше, каже Дар'я. Та щоразу стають більш масштабними. Міська влада про аварійність будинку знає, ось тільки допомагати мешканцям не поспішає. А поки дніпряни з острахом обходять місце нещодавнього обвалу, зізнаються, лячно проходити поблизу таких будинків, які через свою аварійність несуть небезпеку.
Ужас, ужас. Це ненормально. Мабуть, потрібно робити ремонти які-то хоча б раз в 3 місяці.
Протягом тижня сталися і інші випадки обвалів. Так, на проспекті Дмитра Яворницького з історичного будинку номер 26 частина фасаду впала на тротуар. Дивом ніхто не постраждав. Погані новини і для мешканців будинку 79 на проспекті Дмитра Яворницького. Будинок сиплеться на очах, елементи фасаду падають просто на подвір'я. Сподіваємось, воно не впаде нікому на голову або на чиєсь майно, пишуть жителі.
Історичні будівлі Дніпра мають чудову архітектуру, але елементи фасадів та аварійні балкони, на жаль, нагадують про себе та наражають на величезну небезпеку. Дніпряни чекають реакції від міської влади.
Конечно, там вот недавно где обвалились, тут и в центре еще где-то. То если это исторические и культурные здания, которых полно, почти все Яворницкого, буквально вдоль, оно же как бы принадлежит городу. Кто ремонтирует, должен город.
Це дуже небезпечно і хотілося б, щоб як то наше керівництво міста звернуло на це увагу. Другий раз так ідеш, не звертаєш уваги, а ви ж бачите, що може бути. Це може бути дуже погано.
Звичайно, звертаю, бо я кожного дня ходжу на роботу під цими будинками, і, звичайно, я переживаю з цього приводу. Я так розумію, що в нас жодного шансу вижити після останніх падінь балкону, коли ти намагаєшся йти трішки подалі від фасаду, але коли ти бачиш, де саме лежать каміння, то це не лишає шансу, я так вважаю, без ремонту містянам вижити в цьому місті. Звичайно, це місцева влада, це міський мер має за це відповідати, нести відповідальність. Але як ми бачимо, то він не несе жодної відповідальності, завжди лише звинувачує всіх навкруги, хто нібито хтось розштовхує човен. Ну, це дивно, що таке питання взагалі виникає. Звичайно, мер.
Продовжуємо далі новинами, які зафільмували мешканці Дніпра. На перетині вулиць В'ячеслава Липинського та Центральній дрифтував трамвай номер 1. Внаслідок аварії у трамвая вирвало передні і задні осі, а сам вагон розвернуло вздовж трамвайної колії. Ніхто з пасажирів не постраждав. Громадський транспорт Дніпра – вид зсередини. Так підписав наступне відео його автор. Такий стан має маршрутка 121. У центрі міста на вулиці Січових Стрільців помітили щурів, тваринки у пошуках їжі.
Залило вулицю Котляревського, там прорвало каналізацію. Справжній потоп утворився уздовж всієї дороги. На вулиці князя Володимира Великого дерево вирвало з корінням. Зелений велетень впав на проїжджу частину. На щастя, люди не постраждали. Цілі залишилися і автівки. Історія зі шкільними вбиральнями, схоже, не завершена, адже не в усіх школах дослухалися до прохань учнів та батьків. У гімназіях номер 75 та 59 залишаються відкриті туалети без дверей у кабінках. Дніпряни пишуть, про приватність тут не знають або з Мальдів дніпровським чиновникам не видно. Наприкінці вересня у Прозоро Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив новий тендер на понад 2 мільйони 800 тисяч гривень. За ці кошти планують провести озеленення територій та утримання зелених насаджень. У планах, зокрема, очищення та сівба газонів. Це під час того, коли у Дніпрі руйнуються фасади та щотижня прориває каналізацію, а трамваї сходять з рейок. У суботу дніпряни вчергове вийшли на мирну акцію «Гроші на ЗСУ». Активісти проти недоцільних тендерів і завищених цін на закупівлі. Натомість містяни вимагають гідного фінансування армії та вирішення лише тих проблем у місті, які є першочерговими та кричущими. На Дніпропетровщині вогнеборці продовжують щодоби долати численні пожежі в екосистемах, вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природі. Пам'ятайте, за самовільне спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Бережіть навколишнє середовище та маленьких мешканців екосистеми. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Залишайте свої звернення на гарячій лінії телеканалу D1 або пишіть коментарі на YouTube-каналі під цим випуском. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!